Христос народився, друзі. І як ви можете бачити, знову прицеп на ямі і знову ремонт. <clears throat> Пам'ятаєте, в минулому відео я говорив, що якщо навіть ви самі цього не робите, то ви повинні орієнтуватися, як воно має бути, щоб можна було проконтролювати роботу цих майстрів, які вам роблять. Ось зараз я вам покажу в цьому прицепі, що в нас сталося і що до цього привело. Так, тут зараз я з цієї сторони вам покажу, бачите, салінблок. Він запресований він неправильно. Чому? Ось ця сторона, бачите, ще сантиметр не зайшла, а ця сторона втоплена. Тобто він запресований був скоса, під кутом. Ну, зараз йдемо на другу сторону, там трошки краще відео, світло, і я вам зараз це покажу. Тобто людина поїхала, попередній власник поїхав на заміну сайлентблоків, і йому їх замінили. Замінили, але що до чого привела ця заміна? Ось бачите, тут така ж сама ситуація. Салінблок запресований криво. І що в нас вийшло? Як ви можете бачити, ми вже вирізали вуха, тобто кріплення. Ось такі <laughs> вийшли дзюри. Тут дзюра має бути на 22, кругла, ну, продовго та вздовж для регулювання сходження. А в нас вже вийшло ось таке яйце. Чому воно таке вийшло? Салінблок на даному прицепі, тут мерсовські осі. Бо Сафа по-іншому, але зараз розкажу вам конкретно про мерсовську вісь. Кріпиться ось, у нас десь тут є новий сайлентблок, який ми будемо міняти, запресовувати. Я вам покажу, як робимо це ми, на що звертати увагу. Як ви можете бачити, в ньому всередині отвір 31 мм. А болт, який кріпить цей салінблок, це болт на 22. Тобто салінблок не тримається на болту, а тримається за рахунок стиску з торців і ось цих центрувальних шайбів. Так, отже, шайба ось така.
Заходить сюди всередину сайлентблока, вона його центрує. І ось цією частиною вона прижимає, затискає сайлентблок ось в цьому кріпленні. І з обох сторін він зажатий ось тут. І таким чином він кріпиться до прицепа. Ця вісь. Що вийшло? Сайлентблок запресували криво. Тобто весь час було напруження на одну сторону. Ось ці старі шайби. Бачите, тут же їх так вибило, що вже навіть цих виступів немає. З тої сторони ось ще одна вціліла. Бачите, як її вибило на одну сторону. Їх розбило. І почала вісь, вже не маючи до чого центрувати, попустилася. І почала вісь ось робити скріплення ось такі мультики. Тепер, що нам треба, як ми бачимо вирішення цієї проблеми? Ми розмірили отвори, вирізали все це розбите. Зараз точимо нові шайби, які ми ось тут варимо. Там спеціальна приспособа, вал буде, щоб соосні отвори були, що зліва, що справа. Ну, це я вам покажу. Саме сходження виставляти ми будемо брати, напевне, від пальця, від кріплення сідла і від кріплення самого прицепа до машини, від сідла і сюди. Тому так як ось ці три осі, вони повинні мати сходження, щоб не їло резину, прицеп легко йшов, і щоб одне колесо не їхало вліве, друге вправо. Ну, ви зрозуміли, про що я маю саме на увазі. І отак здається, от така ніби єрундова справа, як заміна сайлентблока, до чого привела. На сафовських осях там трошки вже краще, я вважаю, зроблено. Хоча в мерсовських осях ніхто <laughs> не каже, що тут розбивають ці вуха. Настільки тут продумано, але бачите, можна, як би сказати, і голову скрутити будь-чому. І такій мощній осі, дивіться, яка вона мощна, така як мерседесовська. Її мінус, що вона важка, але її великий плюс, що вона надійна. Вона зроблена досить добротно, з запасом. Але є умільці, які можуть і такі осі скрутити в'язи.
Отже, зараз ми працюємо над приспособою, як ми маємо закріпити, виставити ці вставки. Як будемо зараз зварувати, то я продовжу, я вам покажу все, як ми виставили, як ми приварили, як правильно сайлентблок поставити. Ось як ви бачите, тут є спеціально риска на сайлентблокові. Ця риска має співпадати ось цією лінією. Тобто, якщо ми сайлентблок запресуємо неправильно, то він у нас не буде мати сили, і він у нас не буде правильно працювати, і він дуже швидко вийде з ладу. Можна було зверху дати от на ці розбиті отвори. Багато до кого я дзвонив, майстрів, які казали зверху дати шайбу. Ось тут, як воно ось так є, тут зачистити і наверх накласти шайбу. Але сайлентблок в нас має затискатися площиною. А якщо в нас вже от така ситуація, то чим ми тоді його зафіксуємо? І цей ремонт буде, як би сказати, вигідний майстрові. Бо через деякий період він знову приїде, цей прицеп, до заміни або сайлентблока, або знову ж таки цих шайбів, які ми би приварили з торців. Отже, буде далі. Так, друзі, зробили ми ось такий вал. Цей вал нам потрібно для того, щоб чітко зберегти розмір ось цей, що під сайлентблок, щоб ми його могли зажати в цих поверхнях. Чітко, щоб у нас була соосність, тобто, щоб отвір з лівої сторони і правої відповідав, ну, був навпроти один другого, щоб нас нічого не косило. І це дасть нам змогу, ось ця приспособа, закріпити ці фланці, зажати і виставити сходження всіх трьох коліс, так як у нас ці фланці вже будуть закріплені мертво, і нам це краще буде виміряти, бо тому що всі чотири фланці, вони вже між собою закріплені. І нам, ну, набагато легше буде виставити цю соосність. Ну, я покажу ще. Як будемо виставляти, я покажу. Так, виставили ми по ширині, по розміру ці пластини, поприхвачували.
І як ви можете бачити, тут в нас 100% перпендикулярно ці наші пластини стоять, ті, що втулки, що ми точили, перпендикулярно стоять до вала, до осі, до цього, що ми зробили. А тут, що ми можемо бачити? Щоки ось тут відійшли на міліметрів 5. Тобто вони вже від старості, від деформації, вони вже розігнулися. Вони вже не мають цієї перпендикулярності. Тепер що ми зараз робимо? Ми зараз візьмемо струбцину або тіски, і ми їх підрівняємо, ось ці щоки, під ці пластини, які у нас 100% стоять перпендикулярно до осі, до вала. Це нам дасть 100% зажим салінблока всією площиною, і верхом, і низом. Якщо би ми не мали оцього вала і цієї перпендикулярності, а приварили от по цій пластині, то в нас би салінблок зажималося або верхом, або низом. І велика ймовірність того, що він би попустив, і результат був би такий самий, так як ми мали. Отже, виставляємо, приварюємо, і зараз я вам покажу. Так, і зараз настала черга до салінблоків. Там ту сторону ми вже випресували. Зараз я вам покажу, яким чином ми їх випресовуємо. Тут у нас є така хитра приспособа. Ну, зараз все буде видно. Давай, Юра, потім обстукаєш, випресовуємо цього. Ту гільзу подайте йому.
А де та мені оставка?
Ще покажи їй.
Так, по сйомнику, як ви бачите, сйомник наш повністю саморобний. Якби кого цікавили розміри чи що, то пишіть в коментарі. Знімлю, собі зробите. Немає нічого складного. Звідси ставиться отака гільза. Тут піджимається таким поршнем. І сальник виходить.
Салінблок.
Ой, перепрошую, салінблок.
А він косо стоїть.
Певно, зверху, Юра, не? Ні, тут в мене сім.
Та то ж ті салінблоки, бачиш, запресували їх, воно й тому порозбивало ті всі вуха. Бо тут навіть вінт рівно не стоїть. То як там той болт, як воно було зажато, воно тиснуло на бік. Так, я ще переносочку візьму. Головне відцентрувати. А його дуже тяжко відцентрувати, бо салінблок боком.
Або то от видно, як збоку.
Салінблок запресований боком.
Ну, треба
контролювати.
Ну, ж не тисне, бо воно на перекос.
На перекос, блядь, твердовбойоба кусок. Не записуєш.
Я ще не вмію те пікання ставити, так що цензурну лексику лишайте з собою.
Зараз, зараз, Вік, піджимайте трошки.
Що воно тако має бути? Ну.
Може, воно не тим боком?
Воно ж відкручується. Вова їй грошей не дає мені зовсім.
Та тут Вова, блядь, якийсь теж курва.
Давайте тако ми випресовуємо сайлентблок.
Такого йде, так криво.
Так, сайлентблок витягнули. Як ви можете бачити, дивіться, як воно заржавіло. Я думаю, що його не почистили, цього стакана, коли ставили. Витисканням сайлентблок не вийшло нам витягнути, так як він був запресований під кутом. Він ось так стояв, і нам вал не центрував, ми зігнули на різьбу собі. Якби комусь може пригодиться, як ми його витягнули. Ось таке сверло є для дерева, але обов'язково для дерева, для металу не підходить. Висверлили пару отворів і легенько молоточком ми його вибили. Він послабився, його з тої сторони він сам сплюснувся, деформувався і легенько вийшов. Бо ми вже хотіли випалювати різаком, але це дуже димна робота. Тут би, певно, вже в складі нічого нині ми не могли робити. А так випресували, вибили. Зараз рівняємо різьбу, ту, яку сйомнику зіпсували, і запресовуємо сайлентблоки. Так, і зараз найцікавіше запресування сайлентблоків. Наголошую правильно.
Давай ту смазку центральну.
На. Основне в сайлентблокове ось ця лінія, ось цей шов, і відмітка на сайлентблокові є теж одна риска. Вони мають совпадати. Так. Ось таким чином обов'язково помастити його милом.
Тако мені того світло все в очі, я не виджу риски.
Все?
Так, давай, тисни. О, і так легенько. Бачите, ми зробили собі дві риски, які мають совпасти з швом. Отак тут зараз на сайлентблокові не видно.